Мандрівка у світ транспорту. Сьогодні, люба дітвора, буде у нас цікава гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати. Ми помандруємо в минуле на чарівному килимі і дізнаємось історію виникнення транспорту. В давнину люди ходили пішки, їздили верхи на конях, ослах, на мулах та волах перевозили свої вантажі. Народ мріяв про такі види транспорту, який би допомагав йому швидко пересуватися та перевозити вантажі. Так винайшли колесо, потім карету, на небі з'явились повітряні кулі, дирижаблі, на морях пароходи та вітрильні кораблі. Але винахідники-конструктори на цьому не зупинились, працювали, щоб створити нові машини, більш швидкі та потужні. Так з'явились цілі заводи, де виготовляли машини, літаки та кораблі. В залежності від людських потреб розрізняють три види транспорту – повітряний, водний, наземний. До повітряного належать літаки, гелікоптери, аероплани, гвинтокрили. До водного – теплохід, пароплав, катер, підводний човен. До наземного – автобус, автомобіль, потяг, трамвай, метро. Ми з вами назвали так багато видів транспорту, але ще є спеціальні машини. Давайте пограємо в гру «Доповни речення». Я почну, а ви продовжіть. Коли трапляється пожежа, на допомогу поспішає пожежна машина. Коли хтось захворів, на допомогу поспішає швидка. Посилки та листи везуть поштові машини. На заводи молоко возять молоковози. З неба пожежу заливають водою гелікоптера. Раніше люди ходили пішки, а тепер вони їздять в автомобілях, автобусах та таксі. Давайте пригадаємо, хто керує різними видами транспорту. Пограємо в гру «Назви професію». Автомобілем, автобусом, вантажівкою керує водій. Потягом, паровозом, електричкою кермує машиніст. Пароплавом, кораблем керує капітан. Літаком керує пілот.
Трактором керує тракторист. Малята, ми сьогодні з вами мандрували в світі транспорту. Ви всі молодці, гарно впорались з завданням. До побачення!